Всім привіт, друзі! Ви на каналі АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван і зі мною на зв'язку головна відьма нашої країни Марія Тиха. Марія, привіт тобі разом з твоїм пухнастим другом.
Привіт.
Давай спочатку про свята. У нас на носі Різдво. Цього року більшість українців його святкує все ж таки 25 грудня, як і весь цивілізований світ. Хочу запитати у тебе, чи готує ворог обстріли у цей святковий день?
Дивись, я дивилася це вже. Я думаю, що так, це перше, да, по обстрілах. А друге, те, що там показувало, коротше, показувало рельсы. То есть в планах у них какая-то ситуация связана, вот, и то ли это поезд, то ли это метро.
Ого.
Что-то они планируют там. Я зараз не прив'язуюсь до 25 числа.
Угу.
Я взагалі кажу, да? Оце ось Різдво і ці ось дати святкові. Я про це кажу.
Тобто, або це буде якісь залізничні маршрути, по яким вони будуть гатити, або все ж таки це якраз будуть міста, в яких є метро, бо все ж таки не всій Україні воно є.
Ну, це, можливо, ще якась ситуація з метро пов'язана, з метрополітеном.
Угу.
Розумієш?
Так, зрозуміло.
Там просто не показало, там поки просто показало, типу, думки. Там нема поки дії. Ну, це просто на іншому інтерв'ю я вже казала. Ми дивилися.
Угу.
По обстрілах 100%.
І це будуть саме такі масштабні обстріли, чи, знаєш, обстріли, до яких ми вже звикли, вони лунає тривога у нас в кожному місті по-своєму, проте вона така, знаєш, середньостатистична.
Я просто не знаю, що для тебе масштабні, а що не масштабні.
Поясню, масштабні – це коли летить 50 ракет, наприклад, і більше, або більше 50 шахедів, там, знаєш.
Масштабні можуть бути, карта тучі випала. Ось.
Угу. Шкода, звісно, проте сподіваємось на наші сили ППО. А тепер про політиків наших світових. Є у нас Сі Цзіньпін, китайський лідер, і він заявив нещодавно, що хоче посилювати свої зв'язки з Ерефією. Як, власне, ця дружба може вплинути на нас, українців, в цілому на наш статус і нашу війну з Росією?
Та дайте йому вже, блін, його землі російські. То він все ніяк не може. Зараз побачимо. Так, ти спитала, як вплине це на нас?
Так, саме як на Україну може ця вплинути дружба Китая з Росією?
Ну, все одно, розумієш, все одно карта ілюзій падає. Ну, я не вірю в те, що він так прям хоче з Путіним дружити сильно дуже. Йому щось вигідно, я ж кажу, йому треба свої землі, йому треба, не знаю, там гроші, ресурси і так далі. Тобто тут нема взагалі ніякого впливу на Україну. Більш того, я вважаю, що їх співвідносини, їх відносини Росії та Китаю, вони зайшли в карту тупіка падають, видиш?
Угу.
Тобто не вийде нічого прям так налагодити. Де ти взагалі таке побачила?
Новини пишуть, і взагалі це ж Сі Цзіньпін, його офіційна заява.
Да, це правда він казав, тут не фейк.
Угу. Та-та-та.
Ну, не бачу того, що щось налагодиться. Бачиш, карта тупіка падає.
Угу.
Тобто він не буде брати участь у війні, коротше, якщо ти про це питаєш мене зараз. Ні.
І допомагати Росії вести цю війну з нами також не буде, правильно я розумію?
Ні. Ні. Хоча, бачиш, карта таємниці, карта розвілки, вона говорить про те, що, ну, є такий варіант, да, тобто йому це пропонували. Я розумію, що Путін просив допомоги вже. Але ні, все одно.
Ну і добре. Окрім того, просто, можливо, причина в іншому. Сі Цзіньпін нещодавно також, хоча не офіційно кажуть, повідомив Байдену, що хоче воз'єднати Китай з Тайванем. Про це, зокрема, говорять джерела, аби всі розуміли. Щоправда, цей Сі Цзіньпін, він не сказав, коли саме хоче це зробити. Тому хочу в тебе спитати, чи можливий у нас ще один військовий конфлікт у світі між США і Китаєм? Ну і Тайвань, звісно, як третя сторона там також.
Я зараз не бачу цього взагалі. Карта пліток падає, тобто про це говорять, знаєш. Карта Феніксу також говорить про те, що це може типу раптово початися, але це біля карти пліток, тобто тут нема дії.
Угу.
Це просто, ну, просто так говорять.
Тобто, якщо і буде розвиток ситуації, то він ще не вирішений, так би мовити, так?
Тут ще не покажуть його, да. Ну, тут просто його немає, я зараз не відчуваю його.
Угу. Зрозуміло.
Взагалі. Ну, що буде воно?
Машуль, хочу ще з тобою зробити декілька розкладів на певних одіозних особистостей, які, я впевнена, вся Україна добре знає. Зокрема, хочу спитати про нашого президента-втікача Януковича. Де він, що він, як він себе почуває, чи можемо ми від нього чекати чогось?
Угу. Так, Янукович, де він зараз?
В Росії? Думаю, що так. Да, він в Росії має бути все одно зараз. В Росії, в Росії. Зірки, бруд падає, карта грязь. Так, як в нього стан? Ну, він живий. Боїться дуже сильно за своє життя. Бачиш, карта кладовища падає. Карта розвілки. Боїться, що за ним прийдуть, коротше, давай так.
А реально за ним можуть прийти? І якщо прийдуть, то це буде російська сторона, чи все ж таки це будуть наші СБУ, наприклад?
Прийти можуть. Думаю, що Україна. Карта гроба падає, бачиш, Україна.
Я можу тільки побажати удачі <laughs> нашим спецпризначенцям, розвідникам і всім тим, хто цим займається. Слухай, а які зараз у Януковича стосунки з Путіним? Він взагалі відіграє якусь роль от у політиці проти України?
Стосунки є, до речі, да, є спілкування. Саме, що яку роль відіграє, дивись, карта шабашу, да? І карта сови. Тобто я вважаю, що він... Ну, ти знаєш, мені здається, що він все, що міг, він вже позливав.
Угу.
Розумієш? І плюс до всього карта шабашу, вона говорить про те, що в нього багато зв'язків залишилось. Ми ж не знаємо про всіх тих депутатів, які в Україні зараз живуть, які щось знають і йому зливають, розумієш?
Тобто цей процес іде, правильно? Якщо в нього є зв'язки, то наші зрадники йому зливають.
Да, я в цьому впевнена. До речі, цього не дивилася, тільки ось побачила зараз, да.
Угу.
Угу.
І ось ця інформація...
Також оці всі ниточки обробити. Не забути про це.
І ця інформація шкодить Україні, правильно я розумію?
Ну, звісно. Звісно. Звісно, так. Тобто тут карта слона падає, це знову ж таки велич, сила і так далі. Карта ігл. Да. Нехай воно, бачиш, карта ігл, нехай воно не дуже прям впливає сильно, але все равно как бы игла падает. То есть какие-то детали, какие-то мелкие тонкости и так далее что-то рассказывают.
Ему. То, что не нужно рассказывать против України.
Угу. А тоді таке питання: чи є шанс на те, що у цих зрадників, та, які зливають йому інформацію, викриють у нас в Україні найближчим часом, наприклад?
Ну, найближчим часом ні, карта Хреста падає, бачиш?
Угу.
Тут, типу, як ні. А взагалі шукають. Карта корабля падає і карта крадника, їх шукають.
Добре, що хоч шукають.
Думаю, що знайдуть. Угу.
Ще хочу про одного нашого колишнього прем'єр-міністра у тебе спитати, за Азарова. Що він, як він, живий, чи шкодить він Україні зараз, перебуваючи в Росії?
Живий, живий. А зараз в Росії зараз? Має бути десь біля моря, до речі, зараз. Карта маяка ось падає. Монети. Можливо, він зараз поїхав десь на відпочинок навіть. За кордон. Чи шкодить він Україні? Ну, так те ж саме, що і в Януковича, розумієш?
Угу.
Карта сделки ось падає, бачиш, карта гри падає. Тобто в них всіх, всіх є зв'язки, розумієш? Просто бачиш, карта букета, слава богам, що вона перевернута. Тобто він, напевно, не настільки багато знає. Якщо б вона ось так була в прямому положенні, то інше питання було б, розумієш? Багато, велика кількість інформації, а так, ну таке.
Це дійсно добре.
Також переживає він. Бачиш, карта кандали падає, він переживає, щоб його в в'язницю не посадили. Той переживає, щоб його не кокнуло, а цей за в'язницю переживає.
За в'язницю в Росії чи в Україні?
В Україні.
Угу.
Щоб не пройшло за ним також.
Угу. Скажи, будь ласка, як живеться пану Медведчуку на Росії зараз? Які у нього стосунки з його дружиною, також скандальною Оксаною Марченкою? І ще за неї запитаю, чим вона займається?
Ти знаєш, мені здається, що Медведчук, він все ж таки звалить з Росії кудись за кордон, якщо чесно.
Також через страх?
Через страх більше. А щодо їх відносин, дивись, карта кохання падає пряма, да? Далі падає карта розвал, ссора і розставання.
Угу.
Я вважаю, що в них не дуже добре зараз в відносинах все.
Най буде, так би мовити. А чим взагалі Марченко зараз займається? Чи продовжує вона свою зрадницьку діяльність?
Ну, карта маски, вона говорить про те, що вона переховується, тобто вона не зовсім зараз публічна, я би так сказала, да. Я думаю, знаєш, дивись, просто знову ж таки, карта диявола, тобто її публічне життя і карта саду. Якщо б було б ось так, пряме положення, да, воно перевернуте. Тобто її публічне життя, воно... Лавочка закрита, як говориться. Вона, до речі, в Росії має бути зараз. Карта пацюків зразу говорить про Росію. Я ж кажу, вона в затишье зараз, карта маски. Мені здається, що вони просто витрачають гроші, які накрали. Все. Тобто взагалі нічого такого нема. Сім'я і вона. Публічності нема. Карта маски, вона переховується.
Скажи, будь ласка.
Ходить вона якось в Україні зараз.
Ага.
Нема нічого такого. Карта замок падає. Вона не знає нічого, щоб шкодити.
Це добре. А скажи, будь ласка, чи може Марченко загалом ще вилізти в медіапросторі російському, там на телебаченні, наприклад, як нова ведуча, або ж взагалі, чи має вона план повернутися в медіапростір України?
Ну, як нова ведуча, не думаю, що вона вилізе десь кудись. Найближчий час, по крайней мере. На простір України?
Так.
Взагалі ні. Обратный ход колеса. Вона розуміє, що здесь їй жопа будет. Взагалі ні. Тут ніякої публічності в неї не буде взагалі. Ніхто не дозволить цього.
Правильно розуміє, бо дійсно ніхто не дозволить.
Карта собаки, бачиш, падає. Тобто це, ну, допомога, дружба і так далі. Але обратний хід колеса. Тобто нема... Ніхто цього просто не допустить, я ж кажу.
Угу. Можемо тільки потішитися свідомості українців, які дійсно чітко розуміють, хто не має повертатися. Ще у нас є один цікавий персонаж – це нардеп Микола Тищенко. Так от, нещодавно були новини про його розлучення з Аллою Барановською. Чи дійсно все ж таки ця пара розлучається, або ж це все фіктивно?
Для чого це робиться?
На даний період часу я питаю, да, карта дому падає. Дом. Тобто я не бачу зараз розводу у них. Для чого це робиться? Карта молнии, да, разбитое сердце падає. І от разбитое сердце. І карта клевера. Ну, піару вони хочуть зараз. На даний період часу це піар.
Просто піар, не хочуть відгородитися від цього хейту, знаєш, який на них несеться, про те, що Тищенко такий-сякий, і Барановська хоче відійти від цього.
Ні. Навпаки, карта клеверу. Вони якраз таки вважають, що вони виїжджають на цьому.
Дуже цікаво.
Чорний піар – це ж також піар, ти розумієш?
Це факт, так.
Ну, взагалі не бачу зараз розлучення тут. Я бачу тільки зараз піар і все.
Угу. Цікаво, цікаво, як буде розгортатися ця ситуація надалі. І давай, Маш, подивимося з тобою ще одного улюбленця наших глядачів, це пана Єрмака. Як у нього справи? І якщо пам'ятаєш, ти казала, що він не зрадник. Чому ж йому не вірять українці?
Ну, це треба в них питати, українці. Чому Єрмаку не вірять українці? Ну, дивись, по-перше, карта Морочки, вона говорить про те, що, ну, на жаль, багато людей, вони довіряють пліткам, чуткам, інтернету і так далі, да? Тобто багато чого внушається спеціально, це перше. По-друге, через що вони не вірять, самобічування, карта боротьби, вона говорить, це війна. Да? Багато чого було не виконано, те, що обіцяно і так далі. Ну, нічого нового я не скажу, я думаю, да?
А загалом, Маш, пан Єрмак, чим він зараз займається і чи проводить він якісь, так би мовити, процеси, які є рішучими в нашій внутрішній політиці або ж закордонній?
Ну, знову ж таки, да, я питаю, чи він проводить якісь процеси, які є рішучими. Карта ключа і карта ясності падає. Тобто вже про себе само все говорить. 100%.
Ну, на даний період часу тут я питаю, чим він займається, і він займається своєю сім'єю, своїм там особистим. Бачиш, що показує?
Угу.
Для нього що зараз важливо ось. Ну, тут жінка його, він падає, мужчина падає. Тут не військова тема зараз падає, а особисто.
Цікаво.
Якщо що там багато писали, чи звільнять, ні, його не звільнять.
Угу. Угу. А чому, зокрема, в Євросоюзі проти Єрмака?
Мені здається, що вони в Євросоюзі проти всіх, якщо чесно. Ага. Дивись, чого в Євросоюзі проти Єрмака вони вважають, ну, бачиш, карта жаби падає. Они считают, что у него очень раздутое эго. То есть тут прямо прямым текстом скажу. А друга карта відлюдника. Це говорить про те, що і карта дзеркала, дивись. Тобто це говорить про те, що це людина, яка приймає рішення особисто, да, повністю, ні з ким не домовляється, ні з ким не... Короче, ориентируется только на свое мнение. Карта отшельника, да? И плюс ко всему человек мстительный. То есть карта зеркала.
Угу.
Я так понимаю, что так как они к нам, так и к ним отношение было тоже, понимаешь? Им это не очень понравилось. Вот и все. Вот именно поэтому.
Зрозуміла тебе. У нас
Карта погрызла.
їй подобається. Йому, вибач. Чи їй?
Она, эта девочка.
А, все ж таки їй. <laughs> У нас є ще одна гостра новина. Вона сталася не так давно. Це отруєння Маріанни Буданової. Всі про нього і писали, і говорили. Хочу запитати в тебе, що наразі зі здоров'ям Маріанни?
Я думаю, она на поправку пойдет. Все хорошо будет.
Все добре.
Та, Буся, блін. Угу. Ну, воно зараз під наглядом 100%, да? Ось нагляд падає, наблюдення і так далі. Карта письма, їй діагнози ставлять, все інше. В принципі, карта царевна ось падає, царівна. Ну, ще так собі, карта перехрестя, але я думаю, все буде нормально. Тобто все її вилікують, все окей.
Ну і добре. У нас також в мережі нещодавно ширилася новина від одного блогера. В столичному супермаркеті начебто він бачив Наталю Могилевську, та ще й з дитиною. Чи дійсно донька співачки?
Вполне возможно, потому что карта Солнца и дерево падает. Дерево — это карта рода, кстати. Я так розумію, що це може бути это какой-то ЭКО или приемный ребенок. Можливо, дерево з сонцем падає. Да.
Угу. А не хоче вона це розкривати, тому що, ну, просто тримає приватне життя, чи є ще якась причина?
Так а навіщо, чого всі завжди хочуть, щоб щось хтось їм розкрив? То не такі для неї, щоб вона щось розкривала.
Від медійних особистостей завжди цього чекають.
Та я розумію, да, просто, ну блін. Ну це її особисте, да, все правильно. Це її особисте. Вона не хоче цього робити.
Угу.
Це її особисте бажання, карта желання от падає. Знову ж таки, вона вважає, що та карта подкови, да? Вона вважає, що так краще буде, щоб не було всякої, ну, сранины этой всей. Понимаешь?
А до речі, якщо говорити про особисте життя вже Могилевської, скажи, чи має вона свою другу половину?
Пространстве.
Чи, можливо, вона навіть узаконила свої стосунки, чи ж вона самотня і просто виховує дитину?
Чесно, якщо навіть по відчуттях по своїх, ну, по картах також ні, по відчуттях я не відчуваю, що в неї хтось є.
Угу.
Ну, саме чоловік, я про це.
Так, зрозуміло. Наостанок хочу з тобою подивитися, що буде у нас з курсом долара до кінця цього року, бо ж експерти пророкують його ріст, а що кажуть карти?
Що буде ріст долара? Буде стабільно. Я думаю, що він трішки виросте все ж таки.
Угу.
Підніметься до кінця року трішки. Точно не впаде, підніметься.
Зрозуміло. Дякую тобі, Марія, і Бусі також дякую за ваші розклади. Вам, друзі, дякую, що ви нас дивилися. Чекаємо від нас коментарів, сердечок під випуском і, звісно, підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили, на наш та Марії. Тисніть на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски. І донатьте на ЗСУ. Па-па!
Пока.